Добрий день, хлопчики і дівчатка! Хочу вам запропонувати послухати загадку і відгадати, про що вона. Зимою чорне, весною літом зелене, а восени жовте. Що це? Так, це ліс. Пропоную вам уявити себе лісовою тваринкою. Подивіться, який гарний і великий ліс. Яка пора року зображена на картинці? А ось і лісова поляна. Як багато красивих квітів. Давайте присядемо і помилуємося ними. Ой, дітки, так вони ж не прості. Подивіться, на зворотньому боці зображено правила поведінки в лісі. А хто мені скаже, який може бути ліс? Так, ліс може бути радісним і сумним. Тож давайте переглянемо наші картинки, і ви скажете, на якій картинці зображений ліс радісний, а на іншій, який плаче. Назвіть, яка це картинка і що зображено на ній. Яка це картинка і що на ній зображено? Яка це картинка? Що на ній зображено? Молодці! А зараз ми з вами перейдемо до наступного завдання. Кому потрібне дерево в лісі? Назвіть, будь ласка. За що ми любимо ліс? За що плаче ліс? Молодці! Як ви гарно справилися з завданням! А що може статися, якщо люди не будуть виконувати правила поведінки в лісі? Назвіть, будь ласка, правила поведінки в лісі. Яких тварин ви бачили на картинці? Яку небезпеку можуть принести люди тваринам? Молодці, ви дуже багато знаєте правил і знаєте, як потрібно поводитися в лісі. Ось наша гра підійшла к кінцю.